Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене блог. Не пам'ятаю, що я вам буду вставляти, але точно будуть шкарпетки, точно будуть, трошки покажу, які в мене маніжки виходять. І майже готовий в мене світерок. Це не буде таке звітне відео, як в нас по спільниках, просто покажу мої просування за останні, мабуть, скільки, 2 тижні я вам не підключалася, не показувала своє в'язання. Тому зараз я відключуся. До речі, ще смаколик, мабуть, пиріжки вам вставлю, <laughs> бо завжди якийсь смаколик у мене є. Думаю, потрошку вам буду показувати. Тому я зараз відключуся, покажу по шкарпетках, якщо я не видалила свої нарізки, а потім буду по них розповідати. І так, по шкарпетках. Я вже не пам'ятаю, дівчатки, які я вам показувала, які ні. Але в мене вив'язалися отакі три пари. Це шкарпетки із залишках. Я вам казала, що в мене були залишки. Я в'язала свої подружки в тому році шкарпетки. В мене залишилося були її ниточки. Alize Superwash Comfort Socks. Не пам'ятаю, де етикетки. Хто хоче подивитися, який колір, який відтінок були в шкарпетках, можете проходити у відео, там, де в плейлисті в мене про шкарпетки, і там ви все побачите. Я просто вже не знаю, де я діла етикетки, я їх, може, і повикидала, тому що, як виявилося, етикетки також <laughs> заповняють моє життя. То я тепер їх показала вам, оцвітувала і викидаю. Так, перші в мене були, мабуть, отакі червоні. Тут у мене не хватило. Червоні, додавала я свій махер, я вже вам показувала, не хватило в мене пряжі, я тут додавала, ну, по кольору підходу, бачите, майже одинакова, але це зовсім інша. Тут такі маленькі, коротенькі, але оцю пряжу Alize я вив'язала її залишок в ноль і ще плюс дов'язала, в мене були два маленькі клубочки своїх залишок, і ті я також пов'язала в ноль. Тому ця в мене пряжа вив'язана чітко. Оце одна пара. Носок оцей носочок 42, 42, 40 на 43 вони розтягнуться. Це в мене подружка, називаю ніжка дюймовочка, в неї <laughs> ножка велика, то це для неї. Друга пара для її чоловіка. Ці шкарпетки я зв'язала, і на цих шкарпетках залишилося в мене, ну, може, сантиметрів також 10. Тут додавала, що тут додавала свою Ярнарт Ангору Старт, що тут додавала. Ці шкарпетки розмір у мене 42.
Це і чоловіка, в них ноги майже одинакові. Тут такі по довжині, мабуть, майже одинакові. Трошки-трошки довші, бачите, на чуть-чуть. Тут просто було трошки більше пряжі. То це отакі. Далі шкарпетулі, ці я вам не показувала, я показувала їх в нарізки, якщо я вам його вставила, і показувала я у тегу, який я знімала, якраз вони в мене, мабуть, були дов'язалися вже попраті. Добавляла я сюди, а ще я добавляла? Добавляла я сюди ось оцю пряжу Fiesta Angora Royal. Вона в мене просто тут у мене ящичок лежить з моїми отакими ангорами, які я накупляла на підмот. Моя вже закінчується. Ось, до речі, я зараз покажу. Ось Ярнарт Ангора Стар, то що я додавала ось сюди. І такий самий відтінок, але не знаю, де я його приткнула. Ага, зараз покажу. Ось він є. Такий самий відтінок ось в оцих шкарпетках. Оце в мене, бачите, воно такий самий, але інший відтінок. Тут все близько і лежить. А сюди я вже крутила, крутила, дівчатка, думала, думала, що, вирішила, хай буде оця. То отут Ангора Стар, той Фієста. Дуже класно вийшло, мені дуже подобається, яке в мене є. В общем, це розмір у мене 39-40, на їхнього синочка. Шкарпетки попраті, вже готові, можна вже пакувати. І скоро моїй подружка день народження, буду я дарувати. Так що такі в мене вироби були на протязі цього тижня. Далі показую ще. А в мене сьогодні, дівчатки, неділя. Пиріжки. Пиріжки, ну, ми називаємо шупеня. Хто називає пісочок, хто називає затірка, хто як. У мене шупеня. Осталося оце тісто, чи той начинки не хватило, то в мене просто пампушки. А це такі зараз у духовку йдуть смаколики. Чоловік бере з собою перекус, і щоб мені так дуже не заморачуватися, я йому то піцики, то пиріжки. Піцики були перед цим, ну, типа піца, тільки маленькі, маленькі багато. Тепер пиріжки. Так що такі покажу ось, як випечу. Дівчатки, така красота в мене вийшла. <clears throat> Знімаю вже по темному. Мої пиріжочки охолоняють тут у мене <laughs> на підлозі. Ну, не на підлозі, а на підставці, тому що на столі листик гарячий. Охолонь, тоді переложу. Так що смакуємо такі гарнюні пиріжочки. Дівчатка, пиріжки прохололи, хочу показати, які вони ось. Це я вже чоловікові на роботу наклала. М'якунькі такі, класні, взагалі в роті тають. Бачите, такі вони в листику.
Краса. Я колись не знаю, чи говорила на каналі чи ні, повторюся ще раз рецепт. Дуже легкий, по часу незатратний. Пів літри води, стакан сахаря, стакан олії, закип'ячуєте, охолоня 50 грам дрожжей, ванільки, трошки солі, заколочуєте не дуже круте тісто, тільки почне підходить. Виліплюєте пиріжки, оце мені однієї порції хватає на отакий стандартний листик із духовки. Одна порція, один листик. Це моя подружка Свята, Святочка, привіт, дала мені цей рецепт, і я тепер ним і користуюсь. Я дуже обожнюю дрожжеве тісто, але я місила дуже довго, вимішувала, як я казала, хмаринку. А це дуже класно. Мені подобається тим, що воно по часу не затратне, випікається десь годинку 50 хвилин, але, дівчатки, дивіться, який пиріжок. Вони взагалі бомба. І вони дуже смачні, пахучі. Так що користайтесь, печіть, і буде дуже смачно. Смакуйте. Так, підключаюсь вам показати, що в мене є. У мене є от такі залишки. Полазила я по всіх своїх ящичках, по всіх ничках і повідбирала ту пряжу, ті залишки, які підходять по кольору. Ну, як ви бачите, колір такий чоловічий, і які не кусаються. І що ви думаєте, я хочу в'язати? Я хочу з цих залишків пов'язати маніжки. Наташа Коржова дала клич. Боже, в'язалка від Наталки. <laughs> Згадую, як її канал звати. Їй там, здається, потрібно 50 штук маніжок. Я так думала собі жильоточки в'язати, а потім думаю, треба такий процес, щоб сидіти не задумуючи, просто так на автоматі. І думаю, щось я задумалася. Ну, в общем, полазила я по своїх засіках, як ото колобка, знаєте, ліпили, і понашукувала я отакі темненькі пряжі. Хочу я почати маніжки. Скільки буде, я не знаю. Як це буде виглядати, я не знаю. Думаю, якщо я буду комбінувати пряжу, ну, не однотонно робити, а там якісь полосочки, або буду в серединку полосочки кидати, наприклад, буде кружочок і низ одинакового кольору, а в серединки якісь там смужечки. Воно не так буде видно, але тепліше від цього, чи як холодніше від цього воно не буде. То вирішила, я попробую. Попробую, що в мене з цього вийде. Спочатку думала подоставати пряжу, почати носки на ЗСУ, а потім думаю, ні, попробую я таки маніжку. Чого не беру, дівчатка, сюди шкарпеткову пряжу? У мене в основному вівчарі, і ще в мене є пряжа подарована, Оля Матерна подарувала, але вона для лиця буде колоться, для шиї, для лиця. Хоча, як наші Хлопці, вони в основному з бородою, то може не так, але все одно. Одне діло надіть там на годинку, на дві, а друге діло ходить у ній довго. То треба, щоб пряжа не була косюча. Через те шкарпеткову ту не беру. Різнокольорова шкарпеткова є, але ж вона світла, ну, в мене якось запасів немає такої пряжі. У мене є ще Марс, але він світло-сірий. Ну, в общем, поки що в'язатиму за це, це залишки мої, не мої. Тут, ну, я просто залізла в усі коробочки і повибирала все таке м'якеньке, яке тільки може бути. Отака пряжа в мене є, мабуть, бабінка. До речі, бабінки я ще не дивилася. Я повив'язую з цього, а потім полажу по своїх бабінках. Не пам'ятаю, що там у нас сьогодні. А що у нас сьогодні? У нас сьогодні 9 вересня, я це знімаю. Я не знаю, коли вам ставлю цей ролик, але у нас сьогодні за перші майже 2,5 місяця пішов дощ. Невеличкий, маленький, пилюку прибило, але все одно вже легше дихати. У нас вже осінь. Так що вікно ось відкрила, бо не видно нічого вам знімати. Зараз подивлюся, до речі, Наташі мастер-клас вийшов на маніжки, <laughs> щоб не було таке, як в мене одноплечне. Подивлюся мастер-клас, бистренько напишу параметри на листочок, щоб уже мені не дивитися в YouTube, а просто по автоматі сидіти і в'язати. Так що все, що буде получатися, я вам покажу поки що. Отакий зброд народу. Іде в оцю коробку. Тут у мене гачок, маркери. Не знаю, які спиці. Зараз буду спиці шукати, які братиму. Ой, повкидаю зразу сюди, мабуть, почну з темно-зеленого. Його найбільше. Ось у мене найм'якіший. І добавлю тоді ще отакий зелений всередину. До речі, це були жильоточки. Десь вони є. В'язала своєму зятьові і внукові Family Look, але вони щось не хочуть носити. Дитина носила, а зять ні. Він у нас таке не носить. Тому колись, може, заберу, розпущу, ще щось буде. Ну що, отака в мене безобразія, ціла коробка є. Це в мене стільчик, підставка моя. Так, отака безобразія коробочка є. Побажайте мені удачі. Зараз дов'яжу шкарпетки, там залишилася грамулька. І <coughs> починаю в'язати маніжки. Скільки вийде, не знаю. Буду дивитися ще по пряжі. Ну, постараюся трошечки підв'язати. Так, не пам'ятаю, чи в мене залишився нарізок про ці вироби, про пряжу, але все докладніше буду показувати, як буду звітувати. Вив'язалася в мене така одна маніжка, але тут, бачите, колір добавлений. Просто я згребла поки що ці всі залишки, і в залишках я почала в'язати. То в мене це одна маніжка вив'язалася.
Також все про неї розповім пізніше, ну там докладніше. Але що в'язала, я повинна вам вставити. І ще в мене в'яжеться друга маніжка. Тут також залишки пряжі, але оце має такий голубий клубочок. Я знайшла його в залишках. Він не дуже пухнастий, не дуже такий він гарненький був. А оця синя, що я додаю, до речі, бабінка в мене є, це з бабінка одмотана, але вона наче трошечки така, знаєте, не кусається, але вона не дуже ніжна. То я вирішила їх таку роздроб брати, зверху воно буде ось отак, отак виглядати, але до тіла воно не таке буде жорсткувате, воно буде таке, ну, я не скажу, що приятне м'якеньке, але ні, не кусюче, не жорстке, воно буде класне. Тому в мене в'яжеться ще одна маніжка. Це я на стадії закриття спинки вже. В общем, те, що в мене було в залишках, щось я в'язала, розпустила, я вже його використала. В'яжу 4 нитки, потім намотала ще 4 такі клубочки, щоб мені в маніжки дов'язати, ну, оцей хвостик, оцей такий. Оце вже моя друга. В'язала я їх, поки була на сесії на своїх заняттях. Сесія закінчилася, вийшла на роботу, тепер не знаю, як я буду галопом все дов'язувати. Але пов'язувати буду потихеньку. Півмісяця пройшло, але друга маніжка, ну то нічого. Вона так в хорошому счету, по хорошому рахунку, два вечора, і вона вже вив'язується. Бистро вона в'яжеться, швиденько. Ну, це такий другий. Ще в мене коробочка залишилася з тих ниточок. Зараз я покажу. Так, це не коробочка, а це отакий, як я вам показувала, свій сундучок, корзинка. Отака ще в мене пряжа є. Вона тут не дуже гарному стані, але це мої залишки. Залишки мої, хтось мені щось віддав. І так само, оце також були такі залишки. Хочу я з оцих всіх залишок пов'язати маніжки. Бачите, тут безобразія моє. Я таке називаю безобразієм. Хочу я з оцих всіх залишків пов'язати також маніжки. Якщо не буде в мене якогось кольору вистачать, буду дивитися, яким можна замінити. Якщо не буде підходити, то буду якийсь хелікс робити. Але передивилася, наче ниточки всі м'якенькі, класні. І вони такі невеликій кількості, і вони якраз дуже класно підійдуть до цих маніжок, тому що витрата пряжі невеличка, це маленькі такі вироби, не треба запасатися якимись запасами. Повив'язую це, подивлюся, скільки кількість, яка їх вийде. Якщо в мене не хвататиме, не буде вистачати, тоді я сюди попідключаю І ще деякі свої ниточки. Ну, на жаль, у мене таких темних і немає, як виявилося. В основному я брала якісь білі, там такі сиренєві, червоні, ну якісь такі. Але у мене є світло-сірі. У мене є Марс світло-сірий, не знаю ще, що треба подивитися. Тому оце ще будуть маніжки. От скільки їх звідтіля вийде, далі буду від рахунку відбиватися. Тому що, ну да, у нас вже світліє рано, робота така на огороді наче закінчилася. Спасибі Богу, все попідгорало, то хорошо, повигорало <laughs> менше роботи на землі. Консервацію ще трошки є, але то таке, то вже дрібниці. Так що будемо в'язати отакі маніжки. Це іще один такий процесик, який я в'язала на цьому тижні. І зараз покажу, в якому стані мій світерок, той, що не дов'яз. Про світерок все те, що дов'яжу, я покажу вже в іншому відео, коли він буде готовий. А зараз просто покажу те, що в мене виходить. Так, кадр, понятно, що він не влазить. Трошки підняла, але не влазить. Ну що, такий в мене стан. Рукава я закінчила. Рукава в мене тут як на 3 четверті йдуть. Я вже говорила неодноразово, я жду прання, подивитися, як він витягнеться. От того, як він витягнеться, буде залежати те, який він буде дов'язуватися. Якщо він просто витягнеться і все, я просто тут обв'яжу гачком і буде довжина, яка мені треба. Якщо буде короткувати, я зроблю гачком ще дов'яз такий якийсь гарненький. Далі, отака у мене довжина. Та сама ситуація. Наче він і короткуватий, але він достає мені нижче талії трошечки. І оце на довжині, дівчатка, я на цій і застряла, тому що я вже пробую різні варіанти. Послідній варіант, який я пробую, це така обв'язка гачком. Вже і радчий шаг робила, і робила стовпчиком, але мені нічого не подобається. Зараз не буду я там вам подробно так до дрібниць показувати, що в мене виходить. Колір взагалі вам не передається. Колір отакий, дівчатки. Оце колір. Тут трошечки залишилось. Оце колір отакий. До речі, це бабінка з паєтками. От мене скільки залишок з однієї бабінки на цей світерок. Я вже обв'язку роблю без паєток. Ну, я так вирішила. Так що однієї такі бабінки хватало на один світерок. Але це все я розкажу в тому відео, де буду я повністю показувати оцей свій виріб. Поки що я, що я? <laughs> Поки що я, дівчатка, Застряла на низу. Це вже в мене третій варіант, який я обв'язую. Не знаю, як воно буде. Зроблю низ, зроблю поки що обв'язку одну і зроблю горло. Горло також я нічого горловинку не робила. Потім покажу, що я хочу зробити з горловинкою. До речі, оце в мене також третій моточок залишився. Ще в мене один є в запасі, тому що я купляла упаковочку. То коли я це все закінчу, як у мене він вийде, попереться, я вже вирішу із довжиною своєю, і з усім. Тоді я вам зніму окреме відео, повністю розкажу, як я його в'язала, скільки в мене пішло на ниточок. Ну, таких нюансиків ні. Єдине, що я чекаю прання, бо я знаю, що ця пряжа дуже тягнеться. От воно в мене штопорить. Росток у мене тут є, великий, гарний, красивий, але він, бачите, ну, не в такому стані, щоб я вам його показати. Тому жду, жду, чекаю, <laughs> поки я оце ж з цим низом оприділюсь. Ну, я не знаю, чи я сьогодні його сяду дов'яжу ввечір. Зараз у мене скільки там, я навіть не знаю, 8 година вечора. Я в останній час стараюся о 11 лягати спати, до 11 я всі приймаю ванни, процедури <laughs> свої вечірні. То, може, зараз сяду трошки його і пов'яжу. Може, за сьогодні закінчу. Треба поставити за мету, закінчити за вечір. Але це все, коли вже поперу, зроблю фото, тоді вже я вам зніму окреме відео. Так що на такому процесі моє лінен-софт. Літо закінчилося, наступила осінь, але, ну, трошечки я не впоралася тому, що я хотіла. Дуже ж таки хочеться, дівчатка, вже руки чешуться, у мене щось пов'язати. Буду починати паралельно ще шкарпетки осінні. До речі, зараз підключуся, покажу. Так, ходила по пряжу, бо забула взяти з собою. Так от, у нас я в спільнику, господи, вже язик заплутується, шкарпетковий сплеск. До речі, ті шкарпетки, які я показала на початку відео, це в мене були серпневі. Не буду я окремо по них знімати, нема що показувати цікавого. Шкарпетки так шкарпетки. А вересневі в нас осінні тона. Тому у мене є такий залишок знову ж. Я його вив'яжу, добавлю сюди цю саму ниточку. Ой, вона все. Добавлю сюди оцю, буде в мене ще пара шкарпеток. Не знаю, дівчатка, кому будуть, в'яжу поки що жіночі. І треба буде мені ще підв'язати трошки чоловічих. Але цей хочу залишок вив'язати, якраз буде в спільнику у мене осінній, ой, шкарпетковий сплеск, осінні барви. І ще є в мене залишок отакі вівчарі. Потім у мене є отакі вівчарі. Що у мене тут, я вже забулася, але я так думаю, шкарпеткова пряжа.
Ага, да, вона 80% вовна, 20% поліамід. І є ще в мене отака букляшка. До речі, там в мене ще метрів 2 от червоної залишилося. Так само 80 вовна, 20 поліамід. І що? Так, оце така вона, типа букляшка. То оце будуть чоловічі шкарпетки. Зв'яжу їх великого розміру, підуть вони на хлопцям. Не знаю, кому ще буду передавати, але в мене немає ще на ЗСУ нічого в'язаного, крім манішок, то підв'яжу шкарпетки, хай лежать. Далі, що тут далі в мене? Далі в мене ще лежить ось пряжа біля мене. Це подарунок Валюшкин. Мабуть, це також буде шкарпетки, подивлюся, це ж шерсть і акрил. Вони дуже будуть теплі, не знаю, з підмотом чи ні. Є ще в мене задумка, допомога там, не хочу поки нічого казати, бо не вийде, <laughs> як скажу. Але хочу я також зв'язати туди трошечки на допомогу також оцих шкарпеточок. Плани це мої по дрібничках. Далі, як ви знаєте, ну, я не знаю, як вас, у мене руки чешуться, ну, взагалі мені хочеться щось собі. Я вже там настроїла пряжу, оком сижу на неї, дивлюся, вона в мене перед очима, але ж таки жду, поки доб'ю свій фіолетовий світер. Як тільки фіолетовий світер я свій доб'ю, починаю щось в'язати собі. Хочеться мені себе побалувати, бо я ж говорила вже, дві зими в'язала на благодійність, ну вже засумувала за собою радімий. За собою, за своєю сім'єю треба трошечки попідтягувати хвости. І Новий рік іде, як же без Нового року, і як же ж без подарунків. Це поки що те, що я займалася останній час за 2 тижні, що я вам блогу не знімала. Все, що буду підв'язувати, буду вам показувати. Дивлюся за дівчатками. До речі, відкрила для себе дуже багато нових українських дівчаток каналів, дуже цікавих, класних. Є що подивитися, є таке, звісно, не дуже, <laughs> що подивитися. Ну, це моя особиста думка. Так що все, я дуже рада, що ви сьогодні були зі мною, завітали до мене в гості. Хто не підписаний, запрошую підписатися, бо, як показує моя статистика, 50% вас дивляться без підписки. Якщо вам цікаво те, що я роблю, ласкаво запрошую в свої блоги. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.